Чемпіонат світу. Кваліфікація Ісландія. Франція. Ісландія 4 матчі без перемог. Слабка атака. 0,6 гола на матч. Франція. Топ-форма. 12 голів за 3 гри. Мбаппе у формі, очні матчі. 10 перемог Франції із 11. Прогноз. Перемога Франції мінус 1,5. Рахунок 0-3. Північна Ірландія. Німеччина Ірландія. 6 поразок поспіль від топів. Німеччина. 8 матчів без поразок. Атакує стабільно. 2,1 гола на матч. Очні зустрічі. 5 перемог Німеччини. Прогноз. Німеччина перемога плюс матчем 4,5. Рахунок 0-2. Північна Македонія, Казахстан. Македонія добре вдома, 7 матчів без поразок. Казахстан – нестабільний виїзд, 4 поразки поспіль. Статистика рівна, матч нижовий. Прогноз 1Х і ТМ 3,5. Рахунок 1-0 Словаччина, Люксембург. Словаччина – сильна оборона, 3 пропущені за 6 матчів. Люксембург прогресує, але клас нижче очні. 5 перемог Словаччини. Прогноз – перемога Словаччини. Рахунок 2-0.